Такий чужий і раптом неминучий. Химери хмар задушить горизонт, земля вдихне глибинно й жагуче. На вишняках настояний озон, мені нестерпно, душно, передгрозно, ліловим чадом туманіє без, гудуть ліси, риплять дубові кросна, парчеву зливу, виткавши з небес, лягла грози, пульсуюча десниця на золоте шаленство голови, мені, мабуть, ніколи не досниться сліпучий спалах чистої жаги. Гроза мені погрожує громами, закутий біль спинає на диби, нехай смакують почуття гурмани, а ти стихія, любиш, так люби, все, що було минулося, одмучило мене сліпить, грозою ткана ніч.